Ласкаво просимо на наш урок фізичного виховання для сьомого класу. Сьогодні ми дізнаємося про склад суддівської команди у волейболі та сигнали, які вони використовують під час гри. Всього існує 25 жестів судді, але сьогодні ми ознайомимось з головними. За грою слідкують головний суддя, другий суддя, секретар та лінійні судді. У волейболі головний суддя відповідає за контроль всього матчу. Він дає свисток на початок і кінець гри та приймає остаточні рішення у разі порушень правил. Другий суддя допомагає головному судді, стежачи за порушеннями на майданчику. Він контролює такі моменти, як дотик до сітки або помилки при подачі. Він знаходиться зі сторони команд та дивиться за переходом середньої лінії, торканням сітки та розташуванням гравців на полі. Секретар веде офіційний запис матчу, фіксуючи очки, заміни та тайм-аути. Його роль важлива для точного відображення ходу гри. Лінійні судді, зазвичай двоє або четверо, стежать за м'ячем біля ліній. Вони сигналізують, якщо м'яч вийшов за межі, використовуючи спеціальні прапорці. Зараз розглянемо з вами жести суддів. Перший сигнал – запрошення команд на майданчик, рука витягнута долонею вгору. Сигнал подачі – піднята рука, що вказує на гравця, який повинен подавати м'яч. Це важливий момент для початку кожного розіграшу. Сигнал аут – дві руки зігнуті долонями до себе. Це допомагає гравцям і глядачам зрозуміти, що сталося. Сигнал в межах – рука вказує на майданчик, сигналізуючи, що м'яч приземлився в межах. Це важливо для визначення очок. Сигнал дотику до сітки – дотик рукою до сітки, вказуючи на помилку гравця. Це порушення може змінити хід гри. Тайм-аут – руки утворюють літеру Т, сигналізуючи про перерву. Це дає командам можливість обговорити стратегію. Заміна гравця – круговий рух перед пліччями сигналізує про заміну гравця. Сигнал зміни сторін – руки обертаються одна навколо іншої, вказуючи, що команди повинні помінятися сторонами. Це відбувається після кожного сету. Сигнал помилки ноги під сіткою. Рука спрямована вниз під сітку. Це вказує на порушення, коли гравець перетнув лінію. Сигнал чотирьох ударів – піднята рука з чотирма пальцями, вказуючи, що м'яч був вдарений більше трьох разів. Це порушення правил. Сигнал подвійного дотику – піднята рука з двома пальцями, вказуючи на подвійний контакт з м'ячем. Це також порушення. Сигнал кінця сету – передпліччя схрещені перед грудьми, сигналізуючи про закінчення сету. Це важливий момент у матчі. Кожен сигнал тримається протягом 7 секунд, а назва дії відображається над суддею. Це допомагає глядачам краще зрозуміти гру. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.